Тим часом до кремлівського гнома приїхав гном зі Словаччини. Оскільки Трамп тепер налаштований на розмову із Путіним, то всі, хто хотів говорити і ручкатися з Путіним потайки, будуть тепер це робити доволі активно і доволі публічно, бо їх ніщо не стримує. Давайте відверто, ми не очікували, що Фіцо буде нам чимось сильно допомагати. Словаччина вже вигребла усю можливу зброю, яку могла нам поставити ще до того, як Фіцо став прем'єром. А зараз тут така цікава історія, знаєте, складається. Україна припиняє транзит російського газу, точніше, не продовжує контракт. І всі, хто трошки думає, трошки знається і розуміється, ну, в принципі, як всі лідери всіх держав, розуміли, що це станеться і мали можливість до цього підготуватися. Але не Фіцо. Зараз цей ображений гном кидається лайном в сторону України і плазує перед Путіним. Але навряд чи в нього щось вийде, скільки б він не літав і не їздив до Москви. В такому разі він запам'ятається так само, як і один із його попередників, прем'єр-міністр і президент Першої Словацької республіки Йозеф Тисо, який побратався із Гітлером і допомагав йому відправляти євреїв до концентраційних таборів. Тисо скінчив дуже погано. Засуджений до страти за звинуваченням у державній зраді, він був повішений 18 квітня 47-го року. Тож Фіцо може приблизно змоделювати, що на нього чекає.